На татамі юні спортсмени із семи районів Житомирської області вкотре зійшлися у спарингах, показавши високий рівень підготовки, дивуючи один одного новими комбінаціями вправ. Тренер олевських спортсменів Юрій Ямчинський зауважує, готуючи своїх вихованців до турніру, перш за все звертає увагу на
фізичну витривалість, на швидкість і відпрацювання прийомів в стійці і в партері.
Віталій Жиларчук вже 4 роки займається греко-римською боротьбою. І з власного досвіду ділиться, що окрім технічного відпрацювання елементів, перед змаганнями хлопці зіштовхуються й з іншими проблемами.
Буває лишній вес і ганяєш, дуже багато треба зганяти, там 2 кілограми ти вбиваєш себе аж так, щоб зганяти його.
Оцінити рівень змагань та підтримати своїх колег прийшов і бронзовий призер чемпіонату України з греко-римської боротьби Микола Степанюк. Хлопець, як ніхто інший, розуміє, наскільки важлива братерська підтримка, адже і сам невдовзі змагатиметься за першість.
Підтримка друзів – це добре. Рівень підготовки нормальний. Деяким хлопцям треба підтягнути. Сила волі, як кажуть, треба хороша, щоб виграти. На Україні досить хороші суперники, такі як майстри спорту, вже які участвували на чемпіонатах Європи і світу. Ну що, будемо виігрувати, будемо побіждати і будемо ставати першими.
Організатори турніру, обласна федерація греко-римської боротьби в особі Беслана Гелагаєва та голови діаспори чеченського народу в Житомирі Майрбека Мирзоєва, в майбутньому планують підвищувати рівень змагань до міжнародного. Однак поки це залишається в перспективі. Сьогодні ж вони пишаються тим, що попри малорозвинену технічно-матеріальну базу, їхній команді вперше за 15 років вдалося провести в Житомирі збори спортсменів греко-римської боротьби з різних міст та районів області.
Это проводится под патронатом президента Федерации Гелагаева Беслана Лукмановича, Федерации греко-римской борьбы Житомирской области, ну и, соответственно, диаспоры чеченской. Приехали к нам с Ривна ребята на сборы, уже 2 недели они здесь. Ну, диаспора обеспечивает чеченская и федерация обеспечивает их жильем, питанием. Ну, все условия им созданы. Все держится именно на энтузиазме ценителей, любителей этого вида спорта. Будем стараться.